Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Готую сніданок. Картопляне пюре вариться. І смажу карасики. Мене запитували, колись запитували, а ви рибку солите на сковороді чи в мисці ж перед тим, як смажить? Ну, це карасі чи окунів, там, чи яка хек. Я смажу на сковороді. Ну, не знаю, мені моя бабуся казала, що рибка тоді смачніша. А ну, дивлячись, яка риба, а мойву, то смажу в мисці, вона ще там хвилин 10-15 постоє, а тоді вже ж вмочую в борошно, яйце і смажу. Ось так. А тоді, ось дивіться, іще пожарю карасики, нарвала такої цибульки, покришу, і вже після того, як прийму із сковороди, трохи підсмажу. Ось так. І як ви думаєте, чи смачні будуть карасики на сніданок до картопельки? Брат у мами там дещо трохи попиляв, а ми забрали. То чоловік оце зранку <clears throat> його трохи перепилює, бо думали більше. Перепиляємо все, воно вже й дощ йде. Ось така в нас циркулярочка. І чоловік нею перепилює дровцята потроху. Буду вже я йти топтати свою картоплю. <laughs> Мені дівчатка колись писали, так як сказала, да? А мені писали, ну й слово, кажете, наче топтать картоплю для свиней. <laughs> То для свиней топчуть картоплю. Ну я ж не винна. Я ж не винна, що в нас так кажуть. Не картопляне пюре, а топтанка. <laughs> І топчемо її. Що я вчора робила? Вчора я ось на двір, на вулицю висадила свою ампельну пеларгонію. Оце одломилося, трохи так я вткнула. Корінець, можливо, ж пусте, то і буде розростатися і квітувати. Показувала я вам там в попередньому відео, що дівчатка в кафе висадили вже На вулицю цю ж пеларгонію. І ще ось дивіться, починає квітувати конвалія. Бачите, ну саме ще тільки починає, не пахне. Було у мене її оце чимало, тут все було в конвалії. Вона ж така розростається і витісняє інші рослини. Там таке ж, як мочалка, коріння, то я трохи її тут копала, копала. Ну, залишила теж, не схотіла всю виводити, але ж постійно за нею потрібно слідкувати. Оце ось дивіться, гарний нарцис. Квіти великі, повні. Але чим оце мені не дуже подобається, що оце ж під вагою цих великих квіток, та особливо як вітер, вони ж оце падають, бачите, падають отакову. А у мене їх же ще мало, то не напідв'язуєшся. Гарна квітка. Ой, гарна. Що ще вчора робила? Вчора ще я парничок один напнула і посіяла під парничок шпинат, салат і кріп. І в ґрунт буду сіяти я також, але й парничок надумала я посіяти. Можливо ж, раніше почнемо їсти. Ось дивіться, скільки в мене наростає діток із лілій. Це гарна лілія, така велика. Побачите, яка гарна. Дивіться, скільки, бачите, хтось мені писав, що ніяк не можу дочекатися я, щоб вони розросталися. Ну, не кожна он лілія має додаткові цибулинки. А деякі, воно, бачите, такі плодовиті, <laughs> доволі плодовиті. Ось гляньте, скільки. І це теж гарна лілія. От лілія, такі здорові квіти. Пересаджувала в минулому ж році, пересаджувала я. То ось іще, дивіться, скільки назбирала я цих малесеньких цибулинок, повтикала. Це в мене тут дитячий садок. Дитячий садок. Можливо, було б більше, були б вони б уже більші. Так я ж ось тут посадила, вчасно не прополола, а заставила чоловіка ось тут газон покосить, то він пішов і по моїх ліліях. Думала, що й не вилізуть в цьому році. Повилозили. Так, дівчатка, балакай, не балакай, а <laughs> сніданок треба йти готувати. Одягла теплішу курточку, лізу в погріб. Надумала оце, дівчатка, зранку вже був дощ, не хочеться грязь тягати на городі. І обіцяють сьогодні 100% опадів.
І надумала я оце, як така погода у нас, полізу в погріб та переберу картоплю їстівну, пообламую паростки. Я не скажу, що вона дуже й поросла, але треба картоплю перебрати і ось ці паростки поприбирати. Бо тоді, то ж знаєте, вона ж робиться м'яка, паростки з неї всі соки витягають, і вона ж тоді недобра буде, а нам же ж <laughs> іще треба цю картоплю їсти не один місяць, поки молода на городі не поросте. Буду ось перебирати та в ящички її складати. Треба ж скоро білить в погребі, то буде ж краще тоді ящички <laughs> переставляти з одного місця та на інше. Приїхала, мамі привезла картопельки, а це ще нарвала щавлю, там де зелененька цибулька. Любить мама дуже борщ з щавлем. Та й ми любимо. Мене зустрічає мамин пушок. Покажу ось, дивіться, мами, тюльпановий рай. Ось під двором тюльпани мама понасаджувала. Бачите, сама садить, сама сапає, сама доглядає. І в дворі також, он, гляньте. Усе палахкотить. Ось погляньте. Яка краса. А? Ось гляньте. Скільки тюльпанів у мами. Бачите? Ось. І вже скоро будуть квітувати там чорнявки. У нас називають чорнявки. Десь я в якійсь газетці бачили, що це також різновид піонів. А як у вас називаються такі квіти? Ну, ось вони будуть скоро-скоро квітувати. І у мами також ось буде квітувати. Покажу ж, як. Ось бульдонез. Ми називаємо бульдонез, а це також один із різновидів калини. Паю мамі в погрібі картоплю, і Пушок прийшов за мною перевірить, чи все тут я до ладу роблю. Да? Господар тут він. Віднесла, ма, привезла тобі картоплю, в погріб віднесла, і Пушок за мною в погріб перевірив, чи все так я зробила, <laughs> чи там висипала. Хазяїн. Вже й дощ іде на вулиці. І оце ж передають, передають і на сьогодні, і на завтра, і післязавтра. Та хай йде, люди вже більш-менш обсадилися. Багато в нас вже картоплі посадили, ну ми ще ні, тільки виорали оце ж то. Та нічого, доберемося, хай земля прогрівається. Краще прогріється.
Оце ж дощ, думаю, що його сьогодні робить. Та надумала, полізу я в погріб та переберу картоплю. Воно наче там і не дуже поключилося, але й поключилося. Поки оце така погода, та на городі нічого не робить, то все займусь сьогодні. Надіну калоші з хутром, теплу курточку, теплу курточку, табуреточку, на табуреточку щось, щоб нічого не змерзло.
Одівайся.
Та й буду перебирати. Ось таке моє відео сьогодні для вас, мої дорогі підписники. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!